Накипіло вранці.
Що ж, друзі, в першій половині етеру говорили про якісний сон, про те, як зробити ваші спальні місця трішечки вам зручнішими для того, щоб покращити якість свого життя. А в цій половині етеру будемо говорити про те, що сприяє тому, щоб ви заснули. Про казки. <laughs> Про казки в мене в етері письменниця, драматургиня, прекрасна волонтерка, чарівна жінка Юліта Ран. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт. І слухай, ми сьогодні говоримо спочатку про секретну кухню. Секретну кухню, власне, письменників, тому що буквально на минулому тижні в мене була паблішерка від видавництва «Ранок» Олена Носоненко, і ми з нею говорили, що вже, виявляється, на передзамовленні є, тобто їх уже можна замовити і очікувати, книжки із різдвяними історіями, а зараз, вибачте, тільки вересень.
Угу.
І в зв'язку з цим питання до письменника. Скажи, будь ласка, коли письменник починає писати новорічну, різдвяну, там, я не знаю, ось цю ось зимову казку, коли ти маєш собі створити цей зимовий настрій для того, щоб, значить, воно на передзамовленні вже з'явилося в вересні?
Так, я насправді дуже, дуже чекала цього ефіру, бо так у мене сталося, що зимова ця святкова тема, вона зі мною вже дуже багато років. Я щороку писала там мінімум дві якісь п'єси різдвяно-новорічні.
Угу.
А обов'язково має вийти там, ну, реально щорічно пара книжечок, десь якась казка, оповідання в збірці. І всі знають, що о, так, треба замовити це Юліті Ран, бо вона це пише. Ну, бо я насправді дуже люблю цей зимовий цикл свят. Він такий теплий, він зелено-червоний, він пахне корицею, і це все свічки, і це все, що я люблю.
Угу.
Я сама народилася взимку, напередодні Йолю, і тому для мене це така просто от така вервичка цих свят, да? Там Йоль, починаючи з так, Йоль, Різдво одне, Різдво друге, тепер у нас буде одне, але хай буде нарешті, нарешті, я теж дуже рада цьому.
Історія затишку і любові. Нарешті.
Новий рік, а потім там ще після Нового року, і воно якось таке все тепле, затишне, родинне, світле, святе, в ці дні все одно хочеться вірити в диво. І тому про це писати з одного боку дуже приємно, з іншого боку, ну, трошки так відповідально, бо здається, ну, що вже до тебе багато чого написали, так, і воно не має бути все одно якимось таким солодким.
Угу.
Сучасним дітям треба, ну, про дива якось розказувати не так, як робили це 100 років тому. Я нещодавно Прочитала в якомусь інтерв'ю, забула, хто з колег, але от така фраза мені запала в голову, що насправді, типу, відкрию вам великий секрет, це відповідь на твоє питання, що для того, значить, щоб вчасно вийшли всі ці зимові книжки, письменник пише їх влітку.
Угу.
Так от, це неправда. Бо якщо ти влітку сядеш писати, то це буде тільки на наступне Різдво.
Угу.
Бо різдвяну книжку ще треба намалювати, на це великий час іде.
Угу.
А потім друкарня, ну, тобто це треба навесні писати. І, ну, це правда, це пишеться заздалегідь.
Угу.
І тут постає питання, як навесні або там ще, я не знаю, в лютому, да, в якомусь там в березні і на наступний ще рік скласти собі цей різдвяний настрій. А тут на допомогу приходять свічки. <laughs> Просто собі робиш таку затишну атмосферу. І я люблю користуватись різдвяними різними, там знаходжу якесь різдвяне радіо в інтернеті і починаю слухати ці різдвяні пісні, і вони справді дають таку атмосферу тобі в голові, якщо не йде.
Угу. Угу.
А інколи буває, що йде незалежно від того, що навколо там співають птахи, буяють квіти, а ти сидиш і пишеш, як чугайстри різдвяну зірку вкрали, і все нормально. <laughs>
Слухай, ну клас. У нас, до речі, раптом хто не знає, то по студії розвішані ліхтарики. Такі, вони ніби новорічні, але направду вони просто додають нам затишку.
Так.
От, і вмикаємо їх регулярно для того, щоб підвищити собі просто настрій.
До речі, у мене вдома теж гірлянда новорічна. Новорічна, вона в мене щорічна, вона цілорічна.
Ну, цілорічна гірлянда.
Цілорічна, вона Так.
Гірлянди перестали бути новорічними. З того часу, мені здається, як вони стали якимись однотонними, типу тепле світло одного кольору, там холодне світло іншого.
Так. Жовте, біле або синє, так. І воно просто як такий елемент затишку і світла такого додаткового вдома. Угу.
Ага, ну і окей, сідаєш ти навесні писати.
Так.
Скільки казок пише одразу <laughs> паралельно письменник?
Ну і тут я маю, напевно, розказати про те, що у мене має вийти, так, до цього Різдва.
Угу. Я нарахувала 4. 3.
4-3, зараз порахуємо, я не знаю, може там ще якісь будуть. Ну, по-перше, почнемо з серії про фей, феєричні пригоди фей.
Угу.
Так, «Феї та Різдвяне диво», ця книжка вийшла минулого року, але це вже додрук.
Угу.
Це означає, що перший наклад добре розійшовся, і там справді така, ну, хороша історія, бо у мене ці феї, вони живуть в абсолютно такому уявному місті, десь воно там за за морем, за океаном. Для себе я визначила, що це у нас типу Нью-Йорк. Але в цій книжці вони подорожують до України, до Карпат, вони там створюють таку чарівну колядку, і це, ну, дійсно хороша історія вийшла. І там мій улюблений персонаж Вуйко Вуньо, про якого я весь час розказую. Це такий фей. Так, і потім має вийти це видавництво «Ранок», і також у видавництві «Ранок» має вийти така велика збірка. Оце новеньке, новеньке, приновеньке, теплі історії зимової ночі.
Угу.
Там три мої казки такі великі, одна про хухів, одна про чугайстрів і одна про чаклунку, яка робила чарівну кутю. Там класні малюнки, там ще різні авторки, окрім мене. Теж чекаю на цю книжку, бо має бути такою класною, доброю. І велика робота, насправді, у видавництві «Віват». Книжка називається «Різдвяна подорож». Це не збірка, це така енциклопедія
Угу.
Різдва і різної різдвяної атрибутики. Ми насправді довго робили цю книжку, вона мала вийти ще до повномасштабного вторгнення, не встигли тоді. Зараз робота триває. Я, чесно кажучи, так схрещую трохи пальці, бо я вже не дуже розумію, чи встигаємо ми на це Різдво, бо нібито все готове, але я знаю, що зараз вже такі черги почалися в друкарнях.
Угу.
Але з іншого боку, у нас ще тільки вересень, <laughs> і ми ще маємо час. Отже, я дуже-дуже сподіваюся, що ця книжка вийде. І ще у Фей має вийти четверта книжка, але вона, так, продовження, це четверта, це новенька теж, але вона не різдвяна, але я теж очікую, що вона буде якраз до зимових свят вона вийде, бо там така детективна історія, там така кіношка голлівудська, «Феї та зникла наречена».
Продовження.
От, ну, тобто так, мінімум на 3-4 книжки я чекаю.
Це прекрасно. І от що хочеться попросити, це давай ти нам прочитаєш якийсь невеличкий уривочок з того, що виходить, щоб заохотити вас, шановні наші радіослухачі, до того, щоб а.
Так.
Читати, б. Читати казки, в. Читати казки навіть у дорослому віці. Це терапія, повірте мені.
Так. Гаразд, я хотіла спочатку про чаклунку, але я думаю, ні, що я прочитаю про чугайстрів, а ти просто в певний момент мені скажеш, що все добре, що тут ми ставимо крапочку.
Окей.
Бо це така довга казка.
Отже, як чугайстри різдвяну зірку вкрали. Одного разу чугайстри різдвяну зірку вкрали. А всяк у світі знає, що як різдвяна зірка на небі не зійде, то й Різдво не прийде. А не прийде Різдво, то не буде серед людей добра, миру та злагоди, і любові та надії теж не буде. Люди зазвичай чугайстрів уникають, хоча ті до людей приязно ставляться. То на мавок вони полюють, люблять залякати їх. Людину ж, яка в горах заблукала, якийсь чугайстр неодмінно до танцю запросить, на сопілці зіграє, а потім і дорогу додому покаже. Та дуже вони для людей незрозумілі, дивні істоти. А люди воліють від усього дивного та незрозумілого триматися подалі. Але тут нічого не вдієш. Без різдвяної зірки світові кепсько стане, тож треба її визволяти. Зібралися жінки й чоловіки, пішли до чугайстрів. Ах ви поганці, кажуть, сила нечиста, бісові діти, віддайте нам негайно різдвяну зірку, бо без неї Різдва не буде. От і добре, що не буде, відповідають їм чугайстри, як не буде Різдва, то менше у світі світла стане, менше світла, менше людей. От нам і спокій, не віддамо. Схопили жінки, чоловіки, дрюки, набрали каміння. Начувайтеся, зараз ми вам покажемо. Чугайстри на те дунули, плюнули, пальцями клацнули, рогами похитали. Дрюки у людей з рук вирвалися, як стали їх самих гамселити. А каміння, що його жінки й чоловіки понабирали, розсипалося, в повітря здійнялося та градом згори на людей впало. Так жінки й чоловіки ні з чим додому й повернулися, ще й побиті. Зібралися молоді хлопці й дівчата, прийшли до чугайстрів. Що ж ви з тією зіркою робитимете? Питають. Нам вона надію дарує, без надії рід людський довго не проживе, а вам і слово таке невідоме. Віддайте. Що менше у людей надії, то й людей менше, кажуть чугайстри, а нам від того тільки краще. Не рубатимете наших дерев, не коситимете нашої трави, не засмічуватимете наших річок, не віддамо. Тоді хлопці й дівчата вдали, ніби пішли геть, а самі сховалися в горах, дочекалися ночі й тишком-нишком підібралися до чугайстрів. У руках тримали мотузки. Хотіли чугайстрів зв'язати й пригрозити, що з високої гори їх кинуть. Гадали, чугайстри злякаються і зірку віддадуть. Та не так сталося, як гадалося.
Чугайстри, істоти гірські, лісові, духи природи, зір мають гострий, слух тонкий. Зачули, що до них людиська крадуться, дунули, плюнули пальцями, клацнули. У хлопців і дівчат земля під ногами розтріскалася, там, де щойно тверда скеля була, тепер урвище глибоке. Повисли вони над тим урвищем, на силу одне одного повитягали, мотузки їм саме в пригоді стали. Так ні з чим дівчата й хлопці додому повернулися, ще й ображені. Бачать чугайстри, що просто так їм спокою не дадуть. Весь час люди за зіркою полюватимуть. То вони й вигадали, як її сховати. Узяли міцну дубову колоду й витесали з нею велику скриню. Потім спустилися в надра гір і гори, дали їм 7 пригорщ золота, 7 пригорщ срібла та 7 пригорщ міді. З того металу створили чугайстри 7 замків золотих, 7 замків срібних і 7 замків мідних. Потому спустилися чугайстри ще глибше. Там, на такій глибині, що чорніше чорного, ріс у скелі гірський кришталь, чистий і прозорий, наче крига з джерельної води. Узяли чугайстри того кришталю тричі по 7 уламків і створили тричі по 7 чарівних ключів. Поклали вони різдвяну зірку в дубову скриню, нависили на скриню 7 замків золотих, 7 замків срібних і 7 замків мідних. Замкнули ті замки кришталевими ключами, 7 ключів віддали птахам небесним, 7 звірам земним, а ще 7 рибинам у стрімких гірських річках. Саму ж скриню сховали в глибоку печеру під Чорною горою.
А що було далі, дорогі друзі, <laughs> ви зможете дізнатися обов'язково, якщо придбаєте собі книжечку. Давай нагадаємо, що це. Це в нас
Книжечка, це в нас збірочка, називається «Теплі історії зимової ночі».
теплі історії. Так, теплі історії зимової ночі. Мені якраз от зараз відкрилося PDF, яке мені прислала наша прекрасна сьогоднішня гостя Юліта Ран напередодні етеру, для того, щоб я мала уявлення про те, що це за книжка.
О,
Отже, я вам розказую, друзі, тут шикарні ілюстрації, дуже затишні, вони дійсно створюють таку шикарну, шикарну різдвяну атмосферу.
теплі, правда? Теплі, так.
Тут і дракончики якісь, і такі якісь пряничні будиночки, і ще щось. І весь час іде якась така стрічечка через кожну сторіночку, яка має якісь елементи цього різдвяного настрою. Це дійсно Ну, це терапія, слухайте, це реальна терапія для дорослих і для дітей. От зараз не можу не сказати, що доки ти читала, мені написали, значить, штук 7 різноманітних смс люди, які слухають наразі зараз наш етер, і сказали: Господи, як ми дякуємо вам за ці читання.
А, клас.
От, тому що, по-перше, ти шикарно читаєш свої тексти, це прям, це рідкість.
Дякую.
Я це завжди відзначаю, коли автор вміє прочитати свої тексти. Ну, я розумію, що автор просто має театральну освіту, тому тут реально повезло нам з цим.
Ну, бо автор має театральну освіту, так?
От, тож ми тобі аплодуємо окремо всім радіо.
Дякую.
<laughs> От. А ще, ну реально, ось це потрапляння в якусь іншу атмосферу, ось це те, що ми можемо себе якимось чином це вимкнути свій мозок, який дуже швидко вирішує купу шалених задач, і одномоментно поринути в цей світ прекрасної казки. Ось це дійсно є терапією для дорослих, те, про що я, власне, наполягаю, друзі. Навіть якщо вам 68 років, <laughs> і навіть якщо вам 89, 42, 32 або 4, просіть або своїх близьких, або самі ідіть до магазинів і купуйте книжки. Книжки на часі. Книжки – це те, що дає нам натхнення. Це той світ, в який ви можете завжди поринути і просто перемикнути свою свідомість і підсвідомість налаштувати на щось хороше. Як ти переналаштовуєшся, Юліта? Що ти робиш? Ну, окрім того, що ми вже дізналися, що в тебе є гірлянда і якісь чарівні свічки. Ну, от реально, яким чином зараз доросла письменниця, яка пише для дітей, займається волонтерством, бачить все, що відбувається, живе на два міста, на Полтаву і на Харків. От як ти переналаштовуєшся?
Останнім часом з цим щось сталося дуже, <laughs> дуже важко, насправді. Трошки я поламалася. Що мене рятує зараз і тримає, до речі, книжки.
Угу.
Книжки. І останнім хотіла швидко розказати про те, що останні кілька днів була занурена в світ драматургії, бо я членкиня журі драматургічного конкурсу «Липневий мед», то прочитала велику кількість п'єс, і десь третина з цих п'єс, вони дуже-дуже хороші. Ну, тобто, до кожної можна там ще щось там допрацьовувати, але вони хороші.
Угу.
І цей конкурс, він цікавий тим, що там можуть брати участь як уже досвідчені професійні драматурги, так і початківці.
Клас.
І так, я відкрила для себе кілька імен нових, і це були дуже класні тексти, і це теж була терапія. А цього року Дитяча програма якась така не дуже мені здалася цікавою, але одна там п'єса дуже-дуже класна. І от якщо ми говоримо про якісь такі терапевтичні речі, то справді текст рятує, текст лікує. Це може бути болючий текст про війну, там дуже багато було п'єс про війну, але одразу ти бачиш, коли війна – це просто, ну, війна, бо зараз війна, треба писати про війну, а коли це, ну, людина знає, як працювати з цим і як це писати.
Угу.
Але одними книжками, звісно, не врятуватися, і те, що мене рятує дуже, це, ну, ти знаєш, як я люблю водичку.
Угу.
Справді, я люблю дуже плавати, користуюся нагодою, якщо вона є. Це теж дозволяє тримати і дашок на місці, і перезавантажуватись. І у мене завжди була штука, я про це багато років говорила, бо у мене таке буває, знаєш, якесь там інтерв'ю, і питають, от діти особливо люблять питати, а як до вас приходить там натхнення?
Угу.
Бо для них ще натхнення – це щось таке, як, я не знаю, як...
Угу. Це як тьотя, яка прийшла і раптом вдарила по голові паличкою, і ти пишеш.
Да. Або як вдарила по голові паличкою, і ти таки пишеш. Або там як Святий Миколай, його треба чекати цілий рік. Кажу, та ні, так би нічого не було, якби ти оце сидів і чекав натхнення. І дійсно, кажу, вода в цьому сенсі дуже класно працює. Інколи ти миєш посуд просто, а у тебе якесь там рішення визріває в голові, да, драматургічно.
Так. Угу.
Або я завжди йшла плавати, коли я розуміла, що все, я тут зайшла в якийсь глухий кут, я не знаю, куди рухатись уже далі, чи у мене там персонажі мене не слухаються і хочуть щось самі своїм життям жити. І все, мені от вистачало годинки поплавати. Під час цього плавання я навіть не спеціально обдумувала, воно просто якось саме так просто приходило. Тому оці штуки, фізичний рух якийсь, так, природа, ну, не треба нехтувати ними. Але якщо ми говоримо про книжки, скажи, будь ласка, чи можу я швидесенько прорекламувати свою презентацію книжки, яка станеться на цьому тижні?
Можеш, я ще маю сказати про відбій повітряної тривоги, друзі, про який я заслухалася Юліту Ран, вибачте, будь ласка, і не помітила, що у нас вже відбій повітряної тривоги, друзі.
Так. Угу. Відбій, так.
Все добре, все прекрасно. Слухайте українських письменників, вони так заколисують, що ти навіть не помічаєш, що відбувається навколо.
Що ти випадаєш в інший світ, в іншу реальність.
Так. Давай рекламувати книжку.
Отже, 30 вересня, це субота, так, і наскільки я пам'ятаю, це субота на цьому тижні.
Зараз перевіримо.
О 14:00 відбудеться моя презентація книжки не різдвяної, не зимової, це повість, видана у видавництві «Аса», «Дзеркало бажань», яка цікава буде дівчаткам і хлопчикам, і також молодим жінкам і чоловікам. Насправді вона 10+, але вийшло так, що вона для родинного читання, і дорослі її читають теж з великою цікавістю. Отже, я всіх вас чекаю 30 вересня о 14:00 у Харкові, Холодногірська бібліотека, адреса вулиця Полтавський шлях, 118. Вхід вільний, ви можете прийти з книжкою, купити її заздалегідь, і я вам її радо підпишу. Ну, також почитаю і про щось поговоримо. Дякую.
Клас, клас, клас. Була вже на одній цій презентації «Дзеркала бажань» у Полтаві.
Так.
От, дійсно, ця книжка... Я, от, до речі, бачила вчорашню твою сторіс, <laughs> там, де ти репостнула своїх читачів.
Так.
Дорослі люди, книжкові блогери купують дитячі книжки просто заради власного задоволення, просто заради того, щоб дійсно поринути кудись в інший світ.
Угу. Це, до речі, була дуже така цікава зустріч в Києві на Букфесті.
Угу.
Підійшла до мене ця читачка і сказала: ви знаєте, я ваша, ну, типу, вже вся родина, ми вже ваші прихильники, у нас вже буде скоро полиця з вашими книжками. Почала перераховувати, от оце у мене є, оце у мене є, оце у мене є. Боже, а цього нема. Ну що ж, треба купити. «Дзеркало бажань». Ага, ну і хорошо, буду сама читати. Я не знаю, там у неї чи хлопчик, чи там хтось уже старший. Немало, для неї це не мало значення. Вона сказала: Боже, я хочу. Ви ще можете автограф зробити, все. І тепер я бачу, що <laughs> вона ще історію зробила.
Шикарно.
Це справді такі зворушливі історії, вони дуже підтримують і надихають.
Ага. Так. Ну, для будь-якого письменника чи поета приємно, коли люди систематично збирають твої книжки, і коли вони повертаються до тебе з цим фідбеком, що, а ви знаєте, ви нам допомогли пережити, перебути щось своєю казкою, наприклад, ми читали, і це нас так підтримувало, ми так збиралися докупи після цієї казки, народжувалося щось тепле всередині.
Угу. Так.
От, власне, ми сьогодні з тобою, я сподіваюся, народили тепленьке всередині.
Тепленьке, тепленьке.
От, і да, друзі, про воду ще хочу сказати вам. От Юліта почала цю тему про те, що вода відновлює, вода дійсно допомагає нам. Не знаю, знову тривога, знову тривога в Харкові і Харківській області.
А, Боже.
От, перервали мене, хотіла вам розповідати натхненно про воду.
Угу.
От, маю сказати про те, що тривога в Харкові і Харківській області, тож, будь ласочка, пройдіть в укриття.
Але розповідай все одно. Угу.
А про воду. А що про воду? Власне, ось письменниця Юліта Ран викрала мене. <laughs>
<laughs> Так, так.
Викрала мене в неділю, це було, здається.
В неділю, так, з Іванкою, з Кибою, яку ми...
От, просто викрали мене майже з робочого місця, я прийшла попрацювати, от, вони сказали: ні, жінко, ти зараз поїдеш з нами, ми їдемо дивитись на воду.
Так.
І що я вам маю сказати, друзі? Реально, Перебувши годину просто біля води і нібито не думаючи про свої робочі якісь гіперзавдання, які мені треба було терміново вирішувати, я знайшла вирішення дуже складного проєкту і змогла його фіналізувати так, що, скажімо так, це стало безболісно для всіх.
Супер.
От, і це шикарно.
Супер.
Я про те, що вода дійсно надихає, вода лікує, вода вас очищує, тому давайте і про це теж не забувати, про те, що інколи це може бути простий контрастний душ, а інколи, якщо можна, то вийдіть до водички, яка у вас поблизу тече, жива.
Ванна, наприклад. А вийти так.
Жива вода, маю на увазі річка, маю на увазі якийсь струмінь, джерело, ставочок якийсь, все що завгодно.
Ставочок якийсь.
Слава Богу, Харків стоїть на річках, от, і можна знайти собі десь воду. А це допомагає нам відновлюватися, а ми на радіо «Накипіло» в неспішному ранку завжди намагаємося поділитися з вами тими простими, дуже простими речами, які допомагають нам у відновленні. Маю вже прощатися з вами, друзі. Будь ласочка, бережіть себе, все обов'язково буде добре, тому що ми всією країною прикладаємо до цього максимум своїх зусиль.
Зусиль.
От ми, кожен, я думаю, кожен, я сподіваюся, що кожен якимось чином докладає малесенький крок, навіть якщо це 10 гривень донату, друзі. Донатьте, будь ласка, тим, кого ви знаєте і довіряєте.
Так.
Донатьте Юліті Ран, наприклад, на якийсь черговий збір. От, донатьте тим волонтерам, до яких у вас є довіра.
Яких ви знаєте, наприклад, так.
От, так, тому що давайте разом наближати нашу перемогу. Слухайте українське, слухайте українське, читайте українське, читайте українське радіо. О, Боже, читайте, слухайте українське радіо, читайте українські книжки.
Слухайте, читайте.
<laughs> Коротше кажучи,
Залишайтеся в культурному, інформаційному українському полі. Отак.
так, і, будь ласка, прощаюся з вами, вже мають виходити новини. Вдень з вами буде Кирило Лукаш, надвечір Філіп Дикані. На завтра з вами буде Володимир Носков. Володю, привіт, передаю тобі ранкові етери. Залишайтеся на хвилі.